У дві тисячі дев'ятнадцятому році державна компанія «Акціонерне товариство «Укргазвидобування» оголосила конкурс на підрядника для надання послуг з підвищення видобутку природного газу на тринадцяти родовищах товариства у західному регіоні України. За умовами конкурсу показники базового видобутку, який досягався за звичайних умов функціонування родовищ, фіксувались, а весь додатково видобутий зусиллями майбутнього підрядника природний газ і мав вважатися підвищеним видобутком. Інтерес до конкурсу виявили чотири компанії. Дві з них відмовились від участі через економічну непривабливість. Третя ж вийшла з конкурсу через специфічні умови, які посадовці товариства створили в інтересах четвертої компанії. Четверта ж погодилась продовжувати участь в конкурсі лише за умови істотного зменшення норми базового видобутку природного газу, вартість якого була в три-чотири рази меншою за вартість підвищеного видобутку. Це суперечило умовам конкурсу, за якими такі показники не мали переглядатися взагалі. Цю явно невигідну пропозицію підрядника посадові особи «Укргазвидобування» погодили та зменшили норму базового видобутку природного газу на сімсот п'ятдесят мільйонів кубічних метрів за п'ятнадцять років потенційної дії договору. Негативні реакції працівників «Укргазвидобування» на результати конкурсу.
Проект, если реалистично, то в такой ж... Я не совсем понимаю в текущем сетапе, нахер нам это надо.
Типа он вообще ничего не делает. И что эн пэ вэ отрицательное для компании?
Ну такое, пришли к тому, что чувствуется, что мы ни хера не понимаем production с этих field ов. И нас могут наебать пиздец. И мы ни хера не поймем. Baseline в разы другой. Ну, выслали свой baseline. Он в разы ниже нашего. Резервуарщики говорят, ну, может быть, мы пересмотрим. То есть мы нихуя не понимаем по резервуару. В такой ситуации сделка супер рисковая. Хызы кто на это подпишется. При этом отдаем охуенно проверенный потенциал по гэ эр пэ, который мы подтвердили. Сделали фраки и получили дебиты сорок. Это ж пиздец для Львова. Очень много. И там потенциал реально большой. Хызы, в общем, все через ж.
Ну да.
Очень интересно. Ребята отжимают реально.
Отжимают?
Ага, добавить baseline и то, и то. Хызы, мне реально стрёмно. Отписали. Там пиздец, no deal, вообще нереально.
Хотят более секси условия, а что тогда за заверение в дружбе?
По пэку depletion ы, полная г... Уже офигел. Чувствую, это будет проблемка.
А, пипец.
Бро, не знаю даже, реально не готово. Это жесть такое с колес презентовать. Там куча стрёмной х х... Два дня назад оффер от, нет даже времени его изучить. Они покроют только тридцать процентов фонда, а мы им денег на сто процентов фонда даем каждые пять лет. Потом же это найдут.
Набери меня.
Посадова особа «Укргазвидобування», яка керує проектом із залучення підрядника, визнає, що умова четвертого учасника є економічно непривабливою. Проте це не заважає йому внести протиправні зміни до конкурсної документації з метою наступного укладення договору з переможцем на невигідних для товариства умовах.
ПЭК, что с ним?
ПЭК надо обсудить. Там по бидам все намного хуже, чем in-house.
Лол, прикольно.
эн пэ вэ отрицательный, baseline по газу ниже, тарифы выше, incremental меньше, чем в depletion. Исходя из бидов, нашим резервуарщикам надо медали дать по ходу.
Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року під час ведення переговорів щодо змісту майбутнього договору додається ще одна умова. Згідно з нею розрахунок помісячних показників базового видобутку газу мав спиратися на обсяги такого видобутку товариством протягом дві тисячі двадцятого року. Аби не допустити зростання цих показників, а подекуди і занизити їх, залучені до злочину посадовці «Укргазвидобування» забороняють працівникам товариства здійснювати відповідні заходи. При цьому слід зазначити, що в попередні роки «Укргазвидобування» поступово нарощувало видобуток власними силами, і в інтересах товариства було взяти найвищі показники, досягнуті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Начальник департаменту розробки надсилає електронний лист на адресу секретаря робочої групи, в якому просить пришвидшити підписання наказу про заборону заходів зі збільшення видобутку.
Доброго дня! Надсилаю вам доповнений проект наказу про заборону проводити Г Т З по родовищах ПЕК. Цей наказ треба надати на підпис якнайшвидше, оскільки Львів продовжує тишком-нишком проводити такі заходи, незважаючи на наші застереження. За лютий ми вже матимемо збільшення видобутку. Отже, цей наказ потрібен терміново.
Негативні реакції працівників «Укргазвидобування» після підписання договору.
А я цим словом наголосив на те, що договір треба розривати, тому що основне завдання, яке написане на першій сторінці, що нарощування видобутку по своїй формі, правильний весь, а решту тих сімсот двадцять сім сторінок по суті своїй, повне заперечення тої задачі, яка декларується.
Да. Да. Да, да, да.
Тобто договір треба розірвати не із-за того, що вони не виконують свої зобов'язання.
Да.
Ми їм такі зобов'язання написали, що вони сидять, курять бамбук і дивляться, от які вони дурні, нам нічого не треба робити. Мало того, що вони дурні, нам нічого не треба робити по видобутку, по обсягах, так вони дурні, нам тарифи кожен рік піднімають, і ми при падаючому видобутку отримаємо ті самі гроші.
Да. Да.
Хіба ми не дурні?
Да. Да. В п'ятницю, як нині пам'ятаю, підписаний договір.
з, з боку е, України. І ми отримали договір, і тут же в п'ятницю, до кінця дня, я подзвонив, кому-то я дзвонив, е, і кажу: колеги, ви читали договір взагалі? Бо мене цікавило головна, головна річ, там багато сторінок, але <clears throat> один додаток. І той додаток я просумував базовий рівень і додатковий рівень. І по руках розписав.
Угу.
По руках подивився і дивлюся, ні хрена собі, перше.
Угу.
Я кажу, ви побачили, що немає росту в договорі? Ну, ну нема, значить нема.
І стабілізації, і стабілізації нема.
А потім кажу, а на третій рік йде різке падіння.
Так.
Ви це побачили? Ну, ну, так, от, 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 от так.
Під час виконання договору працівники «Укргазвидобування» визнають, що його умови дозволяють підряднику діяти виключно у власних економічних інтересах.
Угу.
Але каже, що була вказівка, щоби вони збільшили видобуток. І видно, після тої вказівки вони збільшили до триста сімнадцяти.
Угу.
Тобто, по факту, у нас на наступний рік більше, ніж цього року. Даже мінімальний оцей видобуток загальний.
Ясно. Добре. Значить, збільшення повністю не по базовому фонду йде, а за рахунок Г Т З, так?
Звісно, тому, а вони ж їм по базовому невигідно, їм, бо там тарифи інші. Вони базовий будуть лишати на тому рівні, який записаний в контракті.
Угу, угу. А, а ну да, да, все, да, так, так, все правильно, а то я привик мислити нашому як.
Протиправні дії посадовців акціонерного товариства «Укргазвидобування» щодо необґрунтованого та штучного збільшення частки газу підвищеного видобутку, за який акціонерне товариство мало розраховуватися за значно вищим тарифом, призвели до збитків державі у розмірі двохсот одинадцяти мільйонів гривень. За успішну реалізацію проекту відповідальний посадовець «Укргазвидобування» отримав премію у подвійному розмірі місячної заробітної плати. Надалі, покинувши територію України після початку повномасштабного вторгнення ер еф, він працевлаштувався керівником з розвитку бізнесу в компанію, яка перемогла у конкурсі. одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП викрили злочинну схему та повідомили про підозру чинному та колишньому посадовцям товариства. Слідство триває.